Погнали з нами, погнали! Сьогодні субота, просто капець, аврал, людей купа. Понакидали кучу коврів, але ми зробимо вам розпродаж. Дочекались, бомбезні лілії у два метри ширині, триста п'ятдесят гривень. Ми її робимо, ми продовжуємо цю акцію, цю тенденцію. Подивіться сюди, будь ласка. Двохметрова бомбезна доріжечка. Ми її робимо триста п'ятдесят гривень. Як робили, так і робимо ось цю красу. Подивіться сюди, будь ласка. Дідіся ближче, ближче до мене підійдіть. Ворсик є тут? Є ворсик. А про що це говорить? Якщо в доріжці є ворсик, вона вже має коштувати мінімум чотириста гривень. Є? А дивіться сюди, а коврова основа є? Є. А якщо це ворсик і коврова основа, мінімум чотириста п'ятдесят гривень. А тут триста п'ятдесят гривень. Бомбезні квіти, подивіться сюди. Двохметрова ширина і ще буде метр п'ятдесят. Це саме для вас, це саме для наших слідкувачів, для наших підписників. Ми це зробили і будемо робити. Ця доріжка для вас. Килими України. Звертайтеся.